Всім вітання, любі підписники. Давайте з вами сьогодні спробуємо розглянути, що там з нашим Кримом. Давайте на цей рік. Чи повернуть його, чи є перспективи, що з тим мостом. Щось ніяк його не доб'ють. Давайте спочатку взяла, до речі, таро вампірів. Хіба не вампірюги оце? Схватили, вчепилися і кров сосуть. З українців там вампірюги і є. Бачу, показує велике місто, а родини страждають. Живуть, бо потрібно жити. Пливуть не тому напрямку, в якому бажається, в якому везуть. Так, давайте спочатку, да, подивимося, яка ситуація зараз, в принципі, в Криму, а потім подивимося на місто, на перспективу. Тож, що зараз відбувається в Криму, яка перспектива в світі війни? Ну, Крим приречений. До чого приречений? Ситуація, яка зараз в місті, якось вона не могла не статися. І зараз він кров'ю стікає. Подивіться, скільки тут в брусчатки позаливало. Оце й не зря сказала, вампіри, вони там із людей, із природи тягнуть. Бачите, як вискакувала, так вона і вийшла. Крим до чогось готується. Зернятка посіяли вже, очікують результату, але поки ніхто нічого не робить. Я так розумію, там влада розуміє, що їм, хоч не хочеш, прийдеться щось робити, їх в спокої не залишать, бо люди, бачите, ж позиції минулого, вони все одно недовольні. Може, там якось недовольство своє проявляють чи ще що-небудь, але ж, бач, і біля води. Ти нікуди дінешся, ти повинен щось робити. Гляньте, як показує. Ось вона поливає квіточки, да, кругом красиві-красиві, а по центру квітка ядовита, ворог усіх, і вона її кров'ю поливає. От давайте аналогію проведемо, да? От глянь, як я почала з того, що кров п'ють. Вони п'ють кров самого Криму, з українців Криму, щоб вирощувати оцю військову машину.
Вони взрощують агресію, злість. В Криму обмеження, особливо не вправо, не вліво, не поїдеш, не приїдеш. Можеш, звісно, але кругом небезпека. Бачите, по вісімки мечів, в принципі, в тебе руки, ноги вільні, ти можеш куди хочеш йти, куди хочеш щось робити, але хіба це свобода? Глянь, як страшно, яка перелякана. Угу. Ну, піду я, що зо мною буде? Велике обмеження для людей. Ну, кажу, по шістки мечів пливуть, живуть, бо потрібно жити, але це не той. Не те, що їм. Ну, що десятка мечів, що гляньте, 13-й старший аркан. Він приречений Крим, там все одно щось готується, щось буде. А взагалі-то територія, яка загибається. Помирає. Все не так. В Криму все не так, як показується на екранах. По блазню це все ілюзії. Воно все не таке, все викривлене. П'ятірка пентаклів на позицію майбутнього. Це виживання, це ж нищета. Нищета і постійний військовий поліцейський надзор. Гляньте як. От як мене погукала ця колода. Ось людина сховалася в смітнику в якомусь. А вон вони, поліціянти, і вони тут. В неї вже нічого немає. Вона на смітнику ховається. Ні, за нею бігають. Ось оце підтверджує, ось. Тобі, дорогенький, не вправо, не вліво. Щось не так, голова з плеч. Всі вони стоять, попіднімали мечі, вони готові. Тут на позицію майбутнього і тут на позицію майбутнього. Страх і ужас, а основна, звісно, все, смерть. Що тут вискочила сама десятка мечів, це ж також знищення, ліквідування. Кінець і це кінець. Да, цій території точно не солодко. Якимсь по цій карті, якимсь немислимим чином все перетворюється в нуль. От начебто все було, і все обнулюється. По 13-му взагалі не зрозуміло як. Бух, і цього вже немає.
І каже, що вони в цю прірву невідворотньо сипляться. Ай-яй-яй-яй-яй. Бо ось вона, військова машина. Це тільки початок, там буде тільки гірше. Бачите, що на позицію майбутнього. В общем, поліцейська держава. Нічого для людей. Ви знаєте тепер, що мені пішло після цього розкладу. Люди будуть таємно покидати цю територію. Вони очікують, вони ждуть, озираються. Може ж таки, знаєте, може ж тут прийде Україна, повернеться, ні, а їх уже жде, ні, вони будуть покидати цю територію. Чоловіків, може, не випускають, чи що там, жінки, діти будуть намагатися звідтіля виїхати. Зараз виїжджають, я думаю, так карти показують. Добре, тоді одразу я подивлюсь перспективу Криму. Чи буде зміна володаря? Чи повернеться Крим в лоно України? Чи повернеться до сім'ї в Україну? Місто Крим. О! Півострів Крим. Чи повернеться туди українська влада? Покажіть нам правду, чого очікувати півострову. Коли прийде час? Поки ні. Поки це все ілюзії, це всі тільки бажання. Про це можна поки тільки помріяти. Вищі сили підведуть до того, буде можливість. Але поки це на паузі. 3-4 місяці, а може показує 3-4 роки навіть. Поки його не відріжуть і не відріжуть якось офіційно. Сімерка жезлів. Там стільки проблем ще треба вирішити. А ну, прошу. Ну, поки неможливо ніяк. А, коли прийде новий король. Бачите, юстиція і тут вона розриває, розбиває. Тільки гадала на Росію, що на три частини. Ось коли прийде новий король, офіційні документи пооформлюють, Зараз це неможливо, на це є обмеження, але це невідворотньо, енергетика так накоплюється, це невідворотньо веде до якогось результату, це ж очікування результату. І ось вони майстри, які знають, вміють, викручуються, творять, створюють нові умови, нові закони, не знаю, нові можливості до того, що прийшов новий король. Коли розколиться, я боюсь, що Крим повернеться лише коли там з отим падлі... Коротше, поки воно не здохне, от тоді він відколиться. А поки так, на жаль, на жаль. Ну, будемо сподіватися на краще. Це ж зараз карти так показують, а запросто може щось змінитися, бо це ж ситуація, в якій мільйон енергетиків присутні, тож через 2-3 місяці все може змінитися. Будемо мати надію, що це в наш бік, на краще будуть зміни. Ну і такий, що той Кримський міст. Просто в цьому році, фізично, що там з ним? Цілий, стоїть, живий. Бо ж кажуть же ж, повернути Крим можливо тільки якщо міст зруйнувати. Що буде з Кримським мостом? Отой Керченський. Яке військове значення має велике? Стоїть, одразу короля мечів дає. Та стоїть поки. Гляньте, ту ж саму карту дав. Точно так же, оце 3-4 місяці, а може 3-4 роки. Ну, взагалі мені карта 3-4 місяці дуже часто показує. Може, так і в цьому році це буде. Маю надію, але не знаю. Бачите, тут закам'яніло все. Всі вони кам'яні, жінки стоять. Це, ну, надовго. Довго ситуація відбувається, давно відбувається, і воно вже так оце застило, закам'яніло. Ця ситуація. Дуже важко її змінити. О! Отакої. Да? Але, тим не менш, коли основна, да, війна, коли там буде зміна влади, коли ото ляже в труну, оте лисе, тоді й тут будуть зміни. Я боюсь, да, що поки воно там сидить, нічого тут з Кримом не буде ліпше. Але бач, намагаюся це далі відкрити. Це ж страшний суд. Ні, ну ти бачиш, як мене погукала сьогодні ця колода. Просто подивіться, що вони мені показують. Взагалі-то карта страшного суда. Це кардинальні зміни. Це коли в вашому житті, ну в межах країни, да, переносимо на країну, Дуже все некомфортно, все перевертається з ног на голову. Це революція. І змінюються всі умови. І як було раніше, вже не буде не просто не завтра, не післязавтра, а ніколи. І подивіться, хто тут лежить в труні. Це ж диявол в труні ручки схрестив. Он він, пентакль. От точно показує, як тільки оце диявольське отроддя, що у кремлятнику сидить, сконає, от тільки тоді, думаю, будуть оці всі зміни. І міст потім не потрібен буде. Потім і міст приберуть, чи зупинять, чи перекриють, чи розіб'ються, потім його будемо дивитися. Але ось воно, видно вам, хто там лежить у труні. Тобто, якщо тут показувала нам символічно, а тут прямо-прямо показує. Ну, маю надію, що це буде просто в цьому році, бо я на цей рік питала. Ти гля, імператора дає, мені уточнює. Це повалення імператора. Я вам скажу, не без допомоги іншої країни. На голову статуї свободи не схоже раптово. Якби не за допомогою госпожи Америки. Ну, так мені хочеться. Ну, так іде, я вам так кажу. Оцього буде повалено з усім його скарбами. Точно! Завершення процесу. Його викинуть, винесуть. Слухайте. Уб'ють і винесуть. Да, от якщо воно мені плавно йшло, йшло, а в кінці вони мені, тобто я вірно читаю, і вони мені взагалі красиво показали. Да, зміни в Криму таки, я думаю, будуть тільки тоді, коли буде повалена влада цього диявола. Диявола в обличчі цього імператора. В общем, Путіна, що тут балакать? І всі оці, ось воно завершення процесу в позиції минулого, ось воно гроб, ось воно викинули. З дзвоном, на весь світ з дзвоном. Це буде подія. Господи. Ну, маю надію, що таки не 3-4 роки, а вже в цьому році це станеться. Але ще раз кажу, не питайте мені знову, подивіться коли, бо таро не календар. В них своє бачення часу. Але якщо вони мені оце показують, значить це вже вирішено в просторі.
Ця схема вже є і все веде саме до такого розвитку подій. Ви подивіться. Я ж не думайте, що тільки зараз сіла і вам показую. Я доволі часто дивлюся. Але коли там нічого цікавого і все там красиво для них, що викладати? На що? А це відео я обов'язково викладу. Бачите? Мені такого ще не показувало. Дуже гарно. І погукала ж колоду, я не збиралася, і щось мені в голову прийшло, що саме вампіри кров сосуть. Глянула на цю колоду, вона мене погукала. Тож, маю надію, що все це неспроста, що так воно і буде. Тож, любі підписники, кому сподобався розклад, кому близьке моє трактування карт, будь ласочка, ставте мені лайк. Це пальчика догори. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь своїх знайомих друзів, допомагайте розвиватись україномовному контенту. Всім дякую за увагу! Бувайте здорові!